Ех, я думав, сьогодні буде кращий день на рибалці, але раз я вже приїхав, думаю, не буду переривати. Але... Ой, блін, я скільки вже прийшов, але я забув свою машину. Може, я її навіть не бачу. Та я ж наче, блін, щось плоховато. Я щось... Чи це я щось випив, чи що? О, чо? Чо мені так погано? Ах. Ой, на роботу. Хм. О, привіт, невже це ти? Ігоре. Ну, я... Я не очікувала тебе зустріти тут. Я думав, ти взагалі живеш в іншій країні. Ну, як бачиш, ні. Але все одно я тебе давно не бачив. Добре, я буду вже йти. А давай ти прийдеш до мене в гості. На чашку кави. Ну, добре. Давай. Ой, там, непогано ти місце вибрав, ще й на, дво... на дворі в старовинному виді. Ну, в цьому я мастер. Я працюю дизайнером м- будинків. А ти ким? А я поки шукаю роботу. М- ох, щось напився. Ох, ой. Ой, я її добре напоїв. Ну, витрапаю з нього всі бабки. Ха. Ну, думаю, хоча б це може але вас. Ну, я надіюсь, це спрацює. Ану, давай. <gasps> Я ожив. Ой, я все згадав. Я згадав, що було. Я згадав. Фух. А що зі мною трапилося? Єдине, що я пам'ятаю, як я сидів з другом, пив каву чи що. О, ну, ти, я тебе знайшов взагалі біля болота непритомним. Але ти вже трохи майже чуть не помер. Я тебе врятував. Ну, дякую. Бо це було б дуже... Блін, я не знаю, а як так? Я ж, значить, нічого такого не приймав. І чому воно так все якось організм відреагував? Ну, добре, дякую. Ви мені життя врятували в буквальному сенсі. Ха. Ну, дякую, до побачення. На все добре.